Без дітей щось не так. Ми дуже раді і вітаємо вас на цьому особливому богослужінні. Все в нашому житті дуже швидко минає. Все має свій початок, все має свій кінець. І наші дітки, наче недавно починали свої канікули. Щось так важко вздихнули. А вони вже закінчуються. І дуже приємно, що ми сьогодні перед початком нового навчального року маємо особливу перевагу розпочинати його не просто самотужки, а й з нашим Богом. Довіряючи в руки нашого Господа, наших дітей, наших батьків, наших вчителів. І тому сьогодні в нас буде особливе служіння. Служіння, на якому буде особлива увага звернута нашим дітям, на наших дітей. І ми їм надаємо зараз в першу чергу слово. Вони хочуть дещо сказати для нас і прославити нашого Господа. Будь ласка.
Характеру. Живемо на цій землі і дорослі, і малі, зміцняємось, підростаємо, радіємо і зітхаємо. На землі людей багато, кожен має свій характер, в кожного своя дорога, але всі ми йдемо до Бога. Що ж дорогу нам узяти? З чим дорогу вирушати? Нам в дорозі треба мати християнський наш характер.
А яким характер буде? Що побачать в ньому люди? Це залежить лише від того, які риси будуть в ньому.
Щоб характер гарний мати, треба довго працювати, подолати риси злі і розвинути нові.
Рис характеру багато, та не всі потрібно мати. Свій характер, наче в ящик, ми складемо все найкраще. Ну, а то у нас корзинка для сміття. Ми туди будемо складати ті риси характеру, які нам взагалі не потрібні. Знаємо всі ми слово гордість. Ось вона.
Чи від неї є нам користь?
Ні.
В характері дитячім гордість буде заважати. Викидаємо її в корзинку для сміття. Що за слово це пихатість? Чи її потрібно мати?
Ні.
Пихатість, як і гордість, не приносить людям користь. От так викинули. Це слухняність. Кого слухняність? Так. Гарна риса?
Так.
Важлива і корисна. Ми візьмемо її багато, щоб раділи мама, тато. Коробочку. От, молодці. Милосердя нам потрібно?
Так.
Так, так дружненько, дітки. Щоб немічним і бідним ми завжди допомагали, Боже ім'я прославляли. Ящичок. Добре. Жадність гарна риса?
Ні.
Молодці. Не візьмемо ми її. Неприємна жадність дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Корзиночку. Краще щедрість ми візьмемо. Людям радість принесемо. Ви зі мною згодні?
Так.
Щедрість дуже добрий знак. Ой, погане слово заздрість. Не приносить заздрість радість. Чи беремо її ми?
Ні.
Викидаймо геть її. Є у нашім серці злість. Нам вона потрібна?
Ні.
Злі собаки, злі вовки, діти зовсім навпаки. Корзинку її для сміття. Чи потрібна дітям дружність?
Так.
Вона потрібна дуже. Дружні діти разом зможуть всі здолати перешкоди. І так. Тільки що би ми не брали, як характер не складали, та найперша знов і знов у характері любов. Чи візьмемо її ми?
Так.
В нас не буде задавак. Любов всюди переможе, у всіх бідах допоможе. Наберем її багато, будем іншим роздавати.
Ось і склали ми завзято християнський наш характер. Тільки треба пам'ятати, нам його оберігати.
Щоби риси злі недобрі не з'явились в ньому знову, хай усюди, вдома, в школі він нам стане у пригоді.
Кінець.
Ми будуєм свій характер тільки з вибраних цеглин. Буде він стійким в негодах, наче найміцніший дім. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти. Все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Якщо гордість і пихатість задирає вгору ніс, віднайди покору й щедрість, поміняй місцями їх. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти. Все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Якщо в серці злість і жадність пробралася вкрадь вона, тільки доброта і щедрість з ними справляться двома. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти. Все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Якщо в серці люта заздрість не дає спокою знов, знай, що заздрість переможуть милосердя і любов. Не лінуйся працювати, не лякайся, не тремти. Все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти. Не лінуйся працювати, не Не тремти, все на світі можна подолати, якщо з Богом будеш ти.
Амінь.
Зараз настав особливий момент. Ми хотіли би просити Божого благословення на наших діток на новий навчальний рік. Тому хочемо запросити вас, дітки, вийти сюди, на сцену. Також запрошуємо студентів, всіх, хто бажає отримати Боже благословіння на новий навчальний рік. Хто у нас є студенти, вчителі, запрошуємо. Будь ласка, всі, хто починає навчальний рік, ми запрошуємо вийти сюди на сцену. Дітки, хто в садочок, хто куди, на навчання, ми будемо молитись. Зібрання я запрошую піднятись і будемо просити Божого благословення. Наш добрий і люблячий Отець Небесний, у ім'я Ісуса Христа ми сьогодні приходимо до Тебе. Від щирого серця хочемо дякувати Тобі за Твою велику милість і любов, завдяки якій ми дожили до цього часу. Особливо дякуємо Тобі, Господи, за наших діток, яких Ти подарив нам у нашому житті, які радують нас, втішають нас, ободряють нас. Дякуємо, Господи, що Ти даруєш їм здоров'я. Дякуємо, що на протязі цих літніх канікул Ти беріг їх, захищав від зла, від біди, вони всі живі, здорові, від каліцтва, від нещасних випадків. Ми дуже дякуємо Тобі, Господь. Просимо, Ти прости кожного з нас, благослови. Особливо просимо Твого благословення і захисту на новий навчальний рік. Кожен із них піде в школу, щоб здобувати знання, освіту, хтось просто школу, хтось вищі навчальні заклади. Ти благослови і дітей, і студентів, і вчителів, Господи, які також будуть приступати до цієї особливої справи навчання дітей, Господи. Даруй мудрості у викладанні вчителям, даруй мудрості дітям і студентам у сприйнятті тих знань, а особливо, Господи, хочемо просити Твого захисту. Захисту фізичного, захисту від моральних всяких Вад, які можуть бути в цьому світі, Господи, від впливу всякого зла, яке є в цьому світі, Господи, бережи не тільки фізично наших діток, а й морально їхні душі, їхні серця, їхню свідомість від впливу зла. Ми віддаємо, Господи, їх у Твої руки. Нехай милість Твоя супроводжує їх, Дух Твій Святий, ангели Твої будуть з ними. У ім'я Ісуса Христа просимо і дякуємо Тобі за все, Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь. Будь ласка, можете присісти. Дітки поки що залишаються на місцях та отримають подаруночки. Будь ласка, одну хвилиночку. Діти, студенти залишаються на місцях, одну хвилиночку. Зараз вам принесуть на навчальний рік. Дякуємо всім, хто трудився, хто готував подарунки, хто купляв, хто збирав. Дякуємо сестрам, які займалися з дітками, які навчали діток. Бажаю вам, дітки, мудрості від Господа в навчанні. Бажаю захисту, нехай милість Божа, Дух Святий, ангели-охоронці супроводжують вас, бережуть вас на всіх дорогах ваших і на всіх стежках. Благословіння вам, успіхів в новому навчальному році. З Богом вам! Будь ласка, присаджуйтесь на передні місця в залі. Зараз.
Ось і літо уже пролетіло. Ви всі відпочили, набралися сил. Пора ця шкільна знову вже наступила. І знову вам в школу треба йти. Вам знову потрібно за парти сідати, щоб вчити уроки, читати книжки, завдання домашні вам знову вивчати. І кожен день знову у школу йти. Сьогодні ми щиро усіх вас вітаємо, учнів і вчителів, а також батьків. Здоров'я, терпіння усім вам бажаємо у цьому навчальному році новім. Бажаємо мудрості всім вам від Бога, щоб легко давались усім вам знання. Благословенна хай буде земна ця дорога, щасливою буде хай кожна сім'я.
Учителям всім бажаємо витримки, щиро бажаємо, бо дуже нелегко учити дітей. Не раз не послухають, ми знаємо. Не раз будуть литися сльози з очей. Та хай Господь підкріпляє, терпіння і розум усім хай дає. Поваги усім вам щиро бажаєм, хорошого ставлення до всіх людей. Діти, будьте завжди ви всі щирі, відверті, з повагою ставтеся до вчителів, слухняними будьте, не спішіть ображатись, щоб чули про вас тільки добрих ми слів. Хай буде всім легка життєва дорога, не буде ніколи хай вчинків лихих. Бажаємо всім щастя від Господа Бога, а також рясних Божих благословень. Амінь.
Амінь. Дякуємо.
Дякуємо за чудові поради, настанови. Ну а зараз коротенько, декілька хвилин, шановні друзі, шановні дітки, дозвольте відкрити цю особливу книгу. Ви знаєте, що це за книга? Біблія. А в кого є вдома Біблія? Є. Є у всіх, так? Да? Я дуже радий. А в кого нема Біблії вдома? Є у всіх, так? Да? Немає Біблії. Підійдеш після служіння, ми тобі подаримо Біблію. Добре? Ти хотів би мати Біблію? Добре. Обов'язково не забудь. Шановні дітки, хотів би до вас звернутися, і я надію, що і дорослі теж отримають для себе певні поради, настанови, тому що Слово Боже, воно універсальне, і в ньому ми знаходимо поради як для дітей, так і для дорослих. Скажіть, будь ласка, дітки, ви щасливі, що канікули закінчились? Хто щасливий? О, молодець! Ти, напевно, на відмінно навчаєшся в школі, так? П'ятірки отримуєш. Ой, я забув, вже ж дванадцятки зараз, да? Я ще ж живу тими старими, на 12 вчишся, да? Ні? В третьому класі. А, то вам ще не ставлять оцінок? Ще не ставлять. Ну, тоді можна вчитися. Якщо оцінок не ставлять, то хорошо вчитися. А хто хоче вчитися на відмінно? Хто? О, це хорошо, гарне у вас бажання, дуже гарне бажання. А як ви думаєте, що потрібно для того, щоб вчитися на відмінно? Хто готовий сказати? Що потрібно?
Ну, що потрібно, щоб вчитися на відмінно?
Старатися, да. Голосніше.
Ну, бачу, старші знають краще, ніж діти. То навчіть дітей. Кого? Хто хоче сказати?
Учитися гарно.
Да, але щоб вчитися гарно, що потрібно робити? Що? Да. Хорошо, друзі, я хотів би дати деякі поради, які дає нам Слово Боже. Кожен новий навчальний рік – це як отой зошит, який ви відкриваєте 1 вересня. А на ньому щось є написано? Чистенький зошит, правда? 1 вересня всі діти відкривають чисті зошити. Але вже десь через місяць в тому зошиті є що? Там є все. І накреслено, і накляксано, і підкреслено, і червоним, і синім, і вирвано, можливо. Всяке буває, правда? Але все це залежить, що буде в тому зошиті, залежить від кожного із вас. Від того, наскільки ви старанно будете відноситись до своїх справ, які вам доручені. Адже навчання – це особлива задача, яка стоїть перед вами. Що потрібно? Деякі моменти. Біблія каже, такі поради дає. Все, що тільки робите, робіть як для кого? Як для Господа. Все, що ви робите, робіть як для Господа. Коли ви вчитеся старанно, дітки, і вам ставлять оцінки у зошитах, у журналах класних, у щоденниках, то це не просто оцінка для вчителів, це не просто оцінка для батьків, а це показник вашої старанності і показник вашого відношення до тих обов'язків, які дані вам. Тому перше, для того, щоб гарно навчатись, потрібно що, дівчатка? Що потрібно? Старанність. Старанність. Потрібна старанність. Потрібно старанно відноситись до своїх обов'язків і до завдань. Друге, дуже важливо, будьте уважні, якщо ви хочете вчитися на відмінно, то прислухайтесь. Дуже важливо мати гарних друзів. Як ви думаєте, важливо мати добрих друзів? А чому? Є таке прислів'я: з ким поведешся, З того й наберешся. Якщо у вас хороші друзі, гарно вчаться, то й ви будете підтягуватись з ними вчитися. Якщо ви оберете собі друзів таких, які їм все паралельно, то й ваше навчання буде таким. Тому друга така порада, яку дає нам Господь, Слово Боже. Не давайте себе зводити. Лихе товариство псує добрі звичаї. Або лихі друзі, товариші, вони псують і вас. Тому, щоб гарно вчитися, дівчатка, хлопчики, що потрібно? Перше – старанність, а друге що? Що друге? Гарних друзів обирати. Гарних обирати друзів. Третє, на що хотів би звернути увагу. Дуже важливо кожного дня просити у Бога мудрості. В кого є телефон? О, всіх є. У вас є телефони? Немає. А що ви робите з телефоном, щоб він служив вам на цілий день, щоб ви могли ним користуватися? В тіктокі сидите, а він цілий день працює вам. Треба заряджати, правда? А якщо ви телефона забули зарядити, що відбувається? Ви заходите в тікток, а там що? А там нема нічого. Ви не можете зайти. Ви хочете зателефонувати, а ви не можете. Ви хочете щось подивитись чи послухати, а там нема, він не працює. Чому? Немає зарядки. Тому, друзі, наш Господь, Він є джерелом сили і мудрості. Тому дуже важливо кожного дня звертатися до Бога і просити у Нього мудрості у тому, щоб розуміти ту інформацію, сприймати ті знання, запам'ятовувати те, що дає вам, дають вчителі, викладають і навчають вас. Четверте, на що хотів би звернути увагу. Пам'ятайте, що у всяких складних моментах, а в школі бувають складні моменти? Які? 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 Сложний приклад, да? Задача. От стоїш, задали, написали задачу на дошці, да? І ти думаєш, як же ж її рішити? Що ви робите? До сусіда. А ну скажи, там відмінник сидить рядом, а ну як там, що там? Або ззаді, або спереді так підглядуємо, да? Ні? Що робимо? Да, і таке буває. Я знаю, бо я теж в школі вчився. <laughs> Пам'ятаю, як робили. Але дуже важливо пам'ятати, що завжди є поруч Господь.
І Він завжди готовий нам нагадати Духом Святим те, що нам розказували вчителі. Але, щоб згадати, нам потрібно бути старанними і уважними на уроках. Розказують одну історію, як Дух Святий отримав двійку. Ви хочете знати, як Дух Святий отримав двійку? Один студент навчався і так собі легковажно відносився до уроків. Він щось собі там малював, коли вчителі розказували, щось він там собі писав на уроках, щось там у телефоні заглядав. І йому кажуть: слухай, ну ти ж звертай увагу на те, що там розказують. А, Дух Святий мені нагадає, що там, коли там екзамен буде. Дух Святий мені нагадає. Прийшов час екзаменів. І він сидів, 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 і Дух Святий йому нічого не нагадав. А як ви думаєте, чому? Бо не було що нагадувати. Для того, щоб щось нагадати, потрібно було щось вивчити, да? Щось знати. І тоді Дух Святий може нагадати. А якщо ми не старані, якщо ми на уроках у телефонах сидимо, якщо ми не молимося, якщо ми не просимо Господа, то що Він може нам нагадати? Тому, друзі, дітки, студенти, хотів би звернути нашу увагу на наступне. Розпочинаючи цей навчальний рік, запрошуйте Бога у ваше навчання. Читайте кожного дня особливу книгу Біблію. Черпайте мудрість у Бога, тому що у школі нас навчають математики, хімії, фізики, мови і так далі, і так далі. А мудрість дає нам Господь. І Він каже, якщо у когось не вистачає мудрості, то що робіть? Просіть у Бога. Я хотів би разом з вами молитися. Молитися і просити мудрості для всіх нас, щоб це життя ми могли прожити мудро на цій землі і мудрості для наших дітей. Наш добрий і